Що ти маєш зараз побачити про себе? Хм. Свою силу і здатність творити. Дуже красиво насправді. Подивись, яка краса. Твоя здатність створювати з любові. Купа внутрішньої сили, ресурсів, які так старанно приховуються. А чого приховуються, скажи мені? Дуже важко відпустити їх в світ. Дуже великий контроль всередині. Ну так. Купа внутрішніх конфліктів, але ти бачиш весь час карти руху, карти руху. Дозволь руху, просто світові, рухові енергії захопити і тебе також. Просто починай потрошку створювати от з цих енергій, що ми з самого початку бачили. От з цих станів. І дозволь світові винести тебе на найкращу для тебе долю. Просто дозволь світові по справедливості винести тебе до кращого. Просто повір, що світ тебе сюди привів для щастя і щасливої взаємодії. Двійка чаш в даному контексті буде про те, щоб ти навчилася чи навчився, навчився взаємодіяти найперше з собою, з собою. Примирити внутрішні конфлікти. Для цього, щоб це сталося, почни діяти з того, що ти любиш і що тобі в задоволення і в радість. І дозволь світові показати, наскільки в тебе багато цінностей.